І ми перші були, хто побудували ситуаційний центр під землею.
Молодь Харкова зустрілася з директором Департаменту надзвичайних ситуацій, щоб дізнатися більше про роботу рятувальних служб у прифронтовому місті.
Розуміння, де що як прилетіло. Бо ви знаєте, що і вперше є наші Тому єдине, які...
На зустрічі обговорювали, як служби реагують на виклики під час ракетних обстрілів і що відбувається за лаштунками рятувальних операцій.
А далі сторінка. Новина це не
Під час спілкування з молоддю очільник Департаменту надзвичайних ситуацій розповів про створення єдиного в Україні ситуаційного центру, побудованого під землею.
розроблений проєкт ситуаційного центру міста Харкова, який ми реалізували за чотири місяці. З моменту проєктування до його повністю технічного оснащення, ремонту і запуску. Були надкороткі сроки, оскільки у нас вже на той момент була попередня інформація, що можливо буде наступ цих сволот з Білгорода, і тому ми розуміли, що у нас взагалі часу немає. А ми ж розуміємо, що якщо ми будемо розуміти повністю оперативну обстановку в місті Харкові, то зможемо відповідно оперативно реагувати і якнайшвидше надавати допомогу людям. І найголовніше, що це пряме збереження життя і здоров'я людей. Тому такий центр ми побудували, він знаходиться під землею. На сьогоднішній день в нашому ситуаційному центрі представлені всі екстрені служби міста. Це Де Ес Ен Ес, це поліція, це екстрена медична допомога, це газова служба, це Укренерго, це наші сили безпеки і оборони в тому числі. Мої два відділи – це відділ моніторингу відеоспостереження і відділ оперативно-координаційний центр.
Ситуаційний центр – це унікальний об'єкт, який забезпечує ефективну координацію дій рятувальних служб під час війни. Завдяки розташуванню під землею, центр може залишатися функціональним навіть у разі обстрілів, забезпечуючи безпеку команди та безперервність роботи.
У нас є окрема спеціалізована система відеоспостереження. Це не ці міські камери, які по місту, хоча вони у нас також заведені до ситуаційного центру. Це саме спеціалізовані камери відеоспостереження, які повністю закривають периметр міста. На них встановлена спеціальна відеоаналітика, яка дозволяє автоматично виявляти місця прильотів з координатами і оперативно бачити всю цю картинку, яка відбувається на місці події. Тому у нас зараз час виявлення надзвичайної ситуації, включаючи там масштабні пожежі, прильоти, складає двадцять-тридцять секунд. Раніше це було чотири-п'ять хвилин, поки хтось із заявників не зателефонує на телефон екстреної там допомоги або на, на телефон екстрених служб. Виявили прильот, дали координати, і зразу з ситуаційного центру на відповідні чергові служби цих екстрених служб надходить інформація, де що прилетіло, які потрібні сили і засоби, і на місце виїжджають ці служби. Плюс виїжджає завжди наш штаб департаменту. Вони всі знають про повітряну обстановку, вони повністю всі знають порядок дій.
Учасники зустрічі усвідомлюють, наскільки важливим є таке спілкування для розвитку їхньої свідомості і відповідальності.
Зробив дуже правильне рішення, що ми створили всі ці ризики. Реально ми оцінюємо тоді, коли дуже складна у нас була, якщо ви пам'ятаєте, це ну, відносно недавно, два
Обговорення реальних викликів, з якими стикаються рятувальні служби під час війни, допомагає молоді зрозуміти, як важливо бути готовими до надзвичайних ситуацій.
проходить десь три.
Я вважаю, що ця зустріч важлива, аби ми, як громадяни, могли зрозуміти, з якими складнощами стикаються наші екстрені служби під час війни, та дуже важливо залучати молодь на такі заходи, аби вони могли на власні вуха почути від істоків, щоб зрозуміти, зрозуміти серйозність цієї ситуації.
Ми усвідомлюємо, що безпека нашого міста – це не лише відповідальність нашої влади чи відповідних служб. Це відповідальність кожного з нас. І сьогодні кожен з нас має зробити усе для того, щоб внести власний вклад у безпеку нашого міста.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров.
На сьогоднішній день, бо під час війни були внесені зміни в закон, зрозуміло, що необхідно залучити, які сили і засоби.
Харків новини.